десятого квітня близько третьої години ночі ворог атакував Миколаїв шахедами. Як наслідок, одинадцять миколаївців отримали поранення. Було пошкоджено житлові багатоповерхівки, автомобілі та гаражі. А на місцях прильотів практично відразу почали працювати комунальні служби. Інші подробиці з місця подій у репортажі Олександра Матюшенка.
Все, що відбувається зараз за моєю спиною, це ліквідація наслідків чергової російської атаки на Миколаїв, яка сталася минулої ночі і була спричинена дроновою атакою. На жаль, є інформація про постраждалих і руйнування, про те, яку допомогу надають людям, і про всі подробиці нічної атаки прямо зараз. Атака сталася в ніч на десяте квітня близько другої сорок п'ять. Прильоти прийшлися одразу на декількох локаціях у Заводському районі Миколаєва. Під ударами знову була житлова забудова.
Сьогодні вночі десятьма шахедами було атаковано місто Миколаїв. Внаслідок прильотів шахедів по місту зруйновано близько тринадцяти, наразі точно інформація уточнюється, багатоповерхівок, пошкоджені гаражні кооперативи, пошкоджені адміністративні будівлі, пошкоджена больниця, дитяча поліклініка. Наразі вже відомо про пошкодження більше тридцяти автівок населення.
Окрім того, виникли пожежі в квартирі та на території гаражного кооперативу, які оперативно вдалося ліквідувати силами миколаївських вогнеборців.
Виникло декілька пожеж автогаражного кооперативу та квартири у п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок обстрілу є постраждалі. На місці працювали рятувальники Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області, піротехнічна служба, Товариство Червоного Хреста, психологи.
За даними місцевої адміністрації, через атаку постраждали одинадцять людей. Станом на ранок двадцятидев'ятирічна жінка та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік перебувають у лікарні. Стан середньої тяжкості. Іншим допомога надана амбулаторно, повідомили у Миколаївській О В А. Свідки обстрілу зізнаються, оговтуватися від пережитого їм доведеться ще довго.
Дом здригнувся, і сильний шум, шум страшенний. І, і потім пішло оце трах-бах, трах-бах і все. Моя квартира на тій половині, слава Богу, стан более-не менее. Не, не сравниш же з тими, що як люди пострадали.
Ви не постраждали?
Ні, ні. А сусід мій пострадав.
Розкажіть про сусіда, що з ним?
Е, пос- Побило його стеклом і голову, і лице, і все. І все це ми зараз прибираємо.
Встала вночі, посмотри, ну, з- посмотрела в телефон, е, написали повідомлення, що шахеди летять. І буквально за секунду до взрыва встала, подошла к дитині, в мене немовля два з половиною рочки. Е, Стався вибух, я його на руки та вибіжала в коридор. Потім ми через двадцять хвилин, коли все ус- Заспокоїлась, вийшли на подвір'я і допомагали гасити машини, визивали поліцію, швидку, пожежну, тому що боялися, що горіло дві автівки і перекинеться ще на другі автівки.
У місцевій владі назвали нічні події черговим актом тероризму, оскільки атаки зазнав спальний район, де не було військових об'єктів.
Всі служби задіяні для того, щоб ліквідувати наслідки. В першу чергу це комунальні підприємства «Пілот», ЕЛУ «Автодоріг», звичайно, миколаївські парки.
Наразі на всіх постраждалих локаціях працюють комунальники. Залучено понад десять бригад. Вони усувають наслідки шкоди, заподіяної окупантами. Зі свого боку волонтери і громадські організації видають постраждалим допомогу, а працівники адміністрації фіксують пошкоджене майно у людей.
Проводимо інвентаризацію пошкодженого житла для того, щоб можна було відшкодувати за рахунок донорської допомоги, а також відновити за, за рахунок нашої програми «Є відновлення». Заходи будуть тривати до тих пір, поки не буде ліквідовано і закрито останнє вікно.
За інформацією прокуратури, вже розпочато досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Правоохоронці також фіксують наслідки цієї ворожої атаки. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».